За останні 2 роки в Тернополі купили 10 тролейбусів чеського виробництва, які вже були в користуванні. Вони досить зручні для пасажирів та й для самих комунальників в плані експлуатації. До Дня міста в Тернополі планують купити ще 4 таких тролейбуси.
В даний момент керівник підприємства вже вирушив в Чеську Республіку, щоб оглянути пропозиції, які можуть бути запропоновані для міста Тернополя. Так що всі стараються якнаймога інтенсивніше працювати, щоб забезпечити чим швидше придбання цих тролейбусів. Ми хочемо, щоб це сталося до Дня міста.
Орієнтовна вартість одного тролейбуса чеського виробництва разом з доставкою та оформленням усіх необхідних документів складе близько 350-370 тисяч гривень.
В порівнянні з купівлею, наприклад, нового тролейбуса ЛАЗ, яке підприємство, яке себе досить недобре зарекомендувало перед містом, тому що дуже довго боргувало кошти. Тролейбус ЛАЗ коштує в районі 2 мільйонів гривень. То врахуйте, 350 тисяч і 2 мільйони – це є велика різниця. І нам потрібно оновлювати ті застарілі тролейбуси, які ще з 70-х років, на жаль, їздять по Тернополю.
Усі новини щодо транспортної системи Тернополя ви можете знайти на сторінці управління транспорту у Фейсбуці. Туди ж можете писати свої скарги та пропозиції.